Вже спіла-спіла. Солодка-солодка. Така гарнесенька. Тут, виходить, він був без оцих мішочків, а тут зібрала то, що було в мішочках. Великий плюс по мішочкам то, що не з'їдає, не кусає бджолки і оси. І він, скажімо так, жовтіший тут і не попікся. Тут є, ну тут він трошечки гірше виглядає, а тут прям весь такий гарнесенький. Отакий. Солодкий-солодкий в цьому році. Дощів не було. Два рази тільки обробила його біопрепаратами. І такий гарнесенький кущик. Єдине, що пару гроночок викинула, бо не потягнув. От. Ну і тут же в мене отака гліцинія, отаке насіння. Отак виглядає гліцинія. Такі гарнесенькі, бархатні-бархатні. І вони будуть достигати аж до весни, а по весні вони самі відкриваються. А знаєте, як відкриваються? Нагріваються на сонці і взриваються. Бо так їх відкрити дуже складно, вони дуже міцні такі. А коли вони на сонечки нагріваються, то вони самі взриваються. Цікаво так. Потрібно знімати об'єм гліцинії. Вже вона в мене дійшла майже до гаражу. Чотири гілки залишу і там одну гілочку залишу. І буду знімати масу. Це все обрізається. Отут, дивіться, опять нові попускала. Це все буду убирати. І от така у мене гліцинія. Це їй буде вже п'ятий рік. Дуже гарнесенько вона дає тінь. От. Ну і дуже гарно вона квітне. Дуже гарно. Чарівна така стоїть.